Good morning. Ой, слухайте, такий ранок в Києві абсолютно неймовірний. Знаєте, вже відчувається весна. Да, вже відчувається весна. Я сьогодні така в кольорі лілій до вас завітала. Ну що, я не просто так завітала, да? Ви ж знаєте, там, де ви бачите Вікторію Власову. Je suis Victoria Vlasova, je m'appelle Victoria Vlasova, my name is Victoria Vlasova. То там що відбувається? Там відбувається абсолютно магія академічна. Люцерна, я не зрозуміла, о 8:30 Вікторія була у вас, а у вас була закрита двері. Що це таке? Я буду що? Я буду скаржитися в якісь інстанції, то я вимушена була прийти в інший заклад. То така історія, бачите? І одразу вам скажу з мотиваційної сторони, це ж все не просто так, да, я відкоментувала. Хто рано встає, тому Бог дає. Розумієте? Хто рано встає, тому Бог дає, як казала моя бабуся. Отака історія смачної кави. Ну що, приготувалася, зараз буду розказувати, що вас чекає. Що вас чекає у лютому і як ви можете сильно змінити своє життя, якщо будете прислуховуватися до мене. А змінити своє життя я вам пропоную не якимись там магічними афірмаціями, канделябрами, да? А змінюєте ви життя тоді, коли ви робите правильні цільові дії, вони ж фокусні дії. Це ті дії, які визначаєте ви для себе такими, які ведуть вас до вашої бажаної цілі. От прямо можете записати цю фразу, яку я сказала. А для того, щоб прийти туди, куди ви хочете, то вам треба робити, ще раз кажу, дії, які вас туди ведуть, а не ведуть вас в протилежному напрямку. Так от, якщо ви хочете, бо я все ж таки про мови, да, я не мотиваційний оратор, а я як це, дієвий викладач методист, з яким ви можете вивчити англійську або французьку іноземні мови. Так от, розказую, що вас сьогодні чекає, які дії вам треба зробити для того, щоб ви отримали, знаєте, отримали знання французької мови, отримали навик розуміти французьку мову, отримали навик говорити французькою мовою. Плюсаніть мені, будь ласка, бачу своїх учнів, плюсаніть мені, будь ласка, якщо ви мене гарно чуєте. Бо я все ж таки в закладі. Плюси поставте, що ви мене гарно чуєте, щоб я далі вам повіствувала, щоб ви мене гарно чули, тому що далі інформацію треба буде гарно усвідомлювати. Ага, значить, дивіться, сьогодні в нас 9 лютого 2026 року. Bonjour, Аліса. Плюсаніть, якщо ви мене гарно чуєте. Бо я трошки переживаю, що трошки чую.
Плюсуєте, да? Супер, клас. Бо я чую не тільки себе. Так от, значить, сьогодні, дякую, бачу. Сьогодні, 9 лютого, ми стартуємо з вами з першим продуктом, з першим, ну це не курс, це я називаю формат роботи, який називається марафон. Ну, я його так назвала, тому що іншої назви я не можу вам сказати, тобто це не курс великий, да, бо курс – це все ж таки більш стратегічний продукт, да, на який ви заходите і довго вчитесь для того, щоб отримати результат. Так от, це не курс, це марафон. Одразу запишіть, він триває 14 днів кожен день. Тобто сьогодні у нас lundi, да, lundi, понеділок, сьогодні о 20 годині за київським часом. Марафон, уроки будуть вам підвантажуватися на телеграм-канал о 20 годині за київським часом. Як тільки ви отримаєте урок, от хто в мене вчиться на курсі «Як навчитися вчитися», де ми з вами плануємо повністю, ну, окрім архітектури мови, да, ми з вами плануємо повністю ваші маршрути. Тобто на курсі «Як навчитися вчитися» ви вчитеся вчитися щодня і вчитися правильно, не роблячи там додаткові непотрібні зайві, я як кажу, ну, ці рухи, дії. Да? Так от, на курсі «Як навчитися вчитися» у вас є тайм-менеджмент. Якщо ви ще не на цьому курсі, ви можете написати «вчитися», пишіть «вчитися», і мій бот відправить вам посилання в директ. Ви зайдете за цим посиланням і придбаєте один з трьох тарифів. Курс триває 8 тижнів. Це ноу-хау, це курс найвищого гатунку, який систематизує ваш мозок, бо я там даю техніки роботи з мозком, який систематизує ваш життєвий ритм, який дає вам розуміння, як чіпувати себе іноземною мовою, тобто як її вчити щоденно без вигорання, да, і в 6 разів швидше. Оце про це. Тому пишіть слово «вчитися» і приходьте. Тепер щодо марафону. Це що я кажу вам, що марафон буде йти 14 днів. Тобто кожного дня о 20-й годині за київським часом. Хто в мене вже на курсі «Як навчитися вчитися», ви вже з сьогоднішнього дня, ви знаєте, за якою технікою, методикою ви прописуєте. 14 днів, 20 година за київським, за вашим часом, ви одразу пишіть, яка це година. І одразу вписуйте 14 днів собі. Значить, коли ви отримаєте урок, ці уроки будуть завантажуватися кожного дня на моєму телеграм-каналі. Одразу пишіть слово «фільм», от прямо зараз пишіть слово «фільм», і бот вам відправить посилання на телеграм-канал, і ви вже сьогодні о 20 годині вечора приєднаєтеся і отримаєте перший урок. Ну, як приєднаєтесь? Приєднаєтесь ви зараз, після ефіру, да, як тільки напишете фільм, бот вам відправить, ви зайдете на телеграм-канал, так, і прямо сьогодні о 20 вечора вийде перший урок. Значить, що це за уроки, щоб ви розуміли, да? На ринку українських, ну, на українському ринку, де й в принципі на європейському ринку освітніх послуг, якість перейшла в маркетинг.
Тобто, коли люди в мене купують курс в запису на 30 уроків, будь-який з французької мови, з англійської мови, вони мені пишуть під абсолютним враженням, а вони пишуть: ми не очікували взагалі, що ця подача, ну тобто ця методика, цей курс дан в академічному стандарті. Академічний стандарт – це стандарт, який дає вам комплексні знання, а не 2 хвилини якогось відеоуроку, який ви подивились, нічого не поняли, бо вам записують ті уроки дилетанти. Дилетанти – це люди, які можуть знати мову, але не володіють методикою, архітектурою мови для того, щоб ви навчилися вчитися, ну, для того, щоб ви вивчили. Так от я до чого. Марафон побудований по такій самій моїй методиці. Тобто це не марафончик, який ви, ну, тобто, знаєте, я так одразу скажу, я не для глупих людей. Якщо ви очікуєте, що ви прийдете на марафон і там що-то поклацаєте своїм кліповим оченятами, своїм кліповим мисленням, своїм щось оце, що ви звикли в тіктоках, щось там, в ютубах, щось там, в інстаграмах, оце класить, зберігать, шерить, ну, це не для вас, одразу скажу, тому що навчання зі мною – це для людей, які мислять, які розуміють архітектуру навчання, які готові вчитися, а не приєднуються до маминої сісі і не грають в дитячий садочок. Позберігали купу всього, походили, пошуршали, як зайці, як ті зайці по полю, побігали попросту в інстаграм і різним іншим соціальним мережам в надії зібрати морквинки і похрумтіти десь в сторонці, то ні. Навчання зі мною – це абсолютно серйозний, академічний, виважений, сумлінний, свідомий ваш процес в голові. Тому, якщо ви не такі, то одразу покидаємо цей чат і виходимо, ідіть, займайтеся своїми мікросправами. А хто готовий вчитися, залишаються і слухайте мене далі. А вот, значить, марафон – це абсолютно відповідно, да, до того, що я сказала. Це академічно, архітектурно вибудована форма навчання, на якому, на марафоні, да, ви отримаєте дуже сильний розвиток навику аудіювання. Знаєте, що таке аудіювання? Аудіювання – це проблема 95% людей, взагалі, які заходять на навчання, і ну, взагалі людей, тому що цьому навику приділяється дуже маленький відсоток часу на будь-яких курсах, взагалі в системі освіти, яка стосується вивчення іноземної мови. Так от, на марафоні за рахунок того, що ви будете дивитися коротенький епізод, да, з фільму «1+1», Intouchables. От ви будете дивитися цей фільм, да, епізод. Епізод буде десь хвилини 3.
Під цей епізод з фільму «1+1» пишіть слово «фільм», одразу отримаєте посилання на телеграм-канал. Я розробила повністю подкаст. Тобто після того, як ви дивитеся епізод, ви будете слухати мій подкаст аудіо і будете мати транскрипцію, тобто опору на текст з цього епізоду і на вокабуляр з перекладом української мови, який я, власне, склала. Цей марафон я давала рік тому, його пройшли 3000 людей, одразу скажу, на моєму каналі. Да. І результати були неймовірні, абсолютно вражаючі. Я думаю, що у вас теж такі будуть. Значить, ви проходите цей епізод, ну, ця вказівка повністю буде, ну, як методична, да, на телеграм-каналі. І дуже сильно ви ростете в навику аудіювання. Тобто вже за 14 днів, якщо ви будете виконувати абсолютно всі мої вказівки, рекомендації методичні, да, то я б так сказала, що ви, ну, оце люблять казати прорив, да? Я не люблю казати прорив, нарив. Ви абсолютно піднімете ефективність, я б сказала, разів 5, да, якщо будете все повністю виконувати, якщо будете дійсно працювати кожного дня, як вимагає цей методичний стандарт, то ви разів 5, а може в 6 поліпшите ефективність сприйняття на слух за рахунок моєї методики, яку я інтегрувала в цей марафон, в розробку. Тому, будь ласка, пишіть слово «фільм». І сьогодні ми починаємо о 20-й годині вечора. Значить, окрім того, що ви дуже класно піднімете навик на слух, да, він же аудіювання, ви вивчите, ну, якщо будете вчити, да, і те, що я кажу, робити, то ви вивчите 250 розмовних фраз з фільму. 250, уявіть собі просто, да? Вот, і зможете їх інтегрувати в свою розмовну мову французьку. І оскільки фільм «1+1», він дуже класний, дуже стильний для тих, хто тільки починає вивчати мову, да, тому що там нема цього нахламлення, нагромадження якихось складних там бізнес-конструкцій, да, тобто це така, хто дивився цей фільм плюс один, це така, ну, дуже така гармонійна, проста, тікуча, класна, розмовна французька мова. Вот. І ви також навчитеся. Значить, це те, що в нас стартує сьогодні 9 лютого, 20 годині за київським часом. Записали собі, так? Далі. Записуйте, будь ласка, план. Значить, завтра в нас 10 лютого і завтра вівторок. Ага, дякую. Дякую. Мої протеїнчики прийшли. Мій неймовірний сніданочок зараз вам покажу.
Щоб мати сили і заряд енергії, такі ж, як в мене. Так, значить, завтра записуйте, будь ласка, о 10 годині ранку стартує перший урок по курсу ÉDITO. Значить, ÉDITO – це курс практикум з французької мови, 10-тижневий, тобто це інтенсив. Це для людей, які хочуть отримати результат, вкладаючи свій час, ну і свій ресурс. Значить, вкладаючи цей свій час і ресурс, це 3 рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. Одразу, хто йде на курс, на практику мене слухає, то одразу можете собі цей розклад записати. Угу. Понеділок, середа, п'ятниця. Ви отримуєте уроки мої з повною стратегією. Тобто ви отримуєте урок, і не просто там отримали урок, де ви там на курсах навчаєтесь, а ви отримали інструкцію до цього уроку, да? Що план навчання, що вам треба робити, що конкретно вам треба подивитися, куди конкретно вам треба зайти в зошит, ну, цю книжку в зошит, і які конкретно вправи виконати, і для чого їх виконати, і куди їх здати, і викладач їх перевіряє. І дає вам зворотній зв'язок. Тобто, по суті, курс ÉDITO, практикум, інтенсив – це для тих з вас, хто хоче вийти за 10 тижнів інтенсивно працюючи. Ну, тобто навчаючись по 10 тижнів, не просто зайти і отримати, а навчаючись. Вот. За 10 тижнів вирости на +1 рівень. Для вас ÉDITO курс, який стартує завтра о 10 годині ранку. Там будуть асинхронні уроки, тобто ви їх отримуєте, виконуєте, і будуть зум-сесії синхронні уроки разом зі мною. Значить, для того, щоб подивитися програму ÉDITO, там будуть 4 рівні і 3 групи, да, в кожній, відповідно до тарифу. Значить, якщо ви новачки, нулючки, вам на ÉDITO A1 рівень. Якщо ви вже початківці, маєте базу, ви хочете вирости, розуміти там побутові теми, спілкуватися, то вам на А2. А от, якщо ви вже початкову базу маєте, не можете вирости, да, тобто не вистачає вам стратегії, не вистачає вам системи, як то ви кажете, там інколи пінка, то вам, значить, на B1, там буде середній рівень, і просунутий з елементами DELF B2 програми підготовки. У мене є окрема програма, там, де я працюю півроку з 6 учнями, ну то трошки пізніше для вас. А от, то ви заходите на ÉDITO B2, там будуть елементи DELF. А якщо ви слухаєте новачки, раптом вам потрібен DELF B2, от, то ви пишете мені в особисті повідомлення свій запит, і в мене формується на березень дві групи – DALF і DELF. DALF C1 і DELF B2. Анонс буде, тому підписуйтесь одразу, щоб не загубити, і одразу пишіть в директ і слідкуйте за анонсом. Так, по ÉDITO я розказала по курсу, да? Це 10-го завтра стартує. Сьогодні ще раз кажу, о 8 вечора в нас стартує марафон стратегічний по фільму «1+1». Так, і ще анонс. Значить, записуйте собі теж в тайм-менеджмент, в свій щоденник, я думаю, він у вас є.
що 20 лютого в нас стартує інтенсив практикум 10-тижневий по граматиці французькій. Да, кому треба окремо підтягнути цю опору, цей навик, то, будь ласка, також слідкуйте за анонсами, підписуйтесь, да, щоб не загубити в цьому у вирої, просто ви абсолютно якихось незрозумілих, абсолютно не стратегічних, не систематичних програм, курсів, вообще, от цього борделя, який я спостерігала. Так, є такий момент, все. І англійці, тому що це буде запис цього ефіру. Господи, буде запис цього ефіру. І англійці, готуйтеся, будь ласка, сьогодні я відкриваю реєстрацію по першій вартості, ну, по початковій, да, бо далі вона буде збільшуватися, на курс «Британська фонетика», який стартує 1 березня. Він мав стартувати 23 лютого, буде стартувати 1 березня. Це інформація для англійців. Ось такий прямий ефір сьогодні. Я маю надію, що ви все ж таки не хочете вчитися заради того, щоб вчитися, а результат ваш – це говорити французькою або англійською мовою, тому робіть правильні дії. Сьогодні з вами була Victoria Vlasova. Я всіх чекаю вас сьогодні о 20-й годині за київським часом на телеграм-каналі. Слово «фільм» пишете, отримуєте доступ до марафону. Пишете слово «вчитися», прямо тут, прямо в коментарях можна, якщо ви запис будете дивитися. Пишете слово «вчитися», отримуєте запрошення на курс, який, ну, він зараз наживо буде в запису. Це обов'язковий курс, якщо у вас в голові каша все життя, ви стратегічно не готові вивчати мову, не можете, не зможете, тому що там ієрархія повністю йде. Так, і що ще я сказала? Да, і завтра о 10 ранку ми стартуємо з вами на курсі ÉDITO 4 рівні. Je vous souhaite une magnifique journée, bon café, і я пішла вас готувати до просвітництва з французької мови вже сьогодні. Всім найкращого, прекрасного життя.